Вітаю вас на нашій ігролактиці. Мене звати Свят, і це рубрика "Варто чи ні". Це короткі огляди на ігри без зайвого. І сьогодні поговоримо з вами про нову гру від Hazelight Studios Split Fiction. Давайте розпочнемо з геймплею. Коли я грав It Takes Two з дуже крутезним різноманітним ігроладом, то думав, що це вже неможливо буде перевершити. Але розробники з Hazelight Studios довели мені, що я помилявся, адже в Split Fiction вони пішли ще далі, і завдяки тому, що події гри — це по суті спогади і вигадки двох письменниць, які працюють в різних жанрах, а саме sci-fi і фентезі, то розробники змогли урізноманітнити геймплей так, що з кожним новим рівнем він дивуватиме вас все більше і більше. Ви зможете і поїздити на мотоциклі в кіберпанковому світі, і політати на драконах у фентезі, чи навіть просто побути справжньою свинею. Нудьгувати вам гра точно не дасть. Дизайн рівнів – це взагалі щось неймовірне. Їх різноманітність, як і геймплею, буде вас дивувати з кожним рівнем. А останній рівень – це, як сказав голова студії Hazelight Юзеф Фарес.
No, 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 listen, listen. This time, it's some next level shit, I'm telling you.
Як я вже згадував раніше, сюжет крутиться довкола історій двох письменниць – Міо та Зої, які через особисті свої причини прийшли у компанію, яка займається ніби як публікацією книг. Але згодом виявляється, що це зовсім не так. І наші героїні потрапляють у машину, яка, до речі, трішки нагадує Анімус з Assassin's Creed, і це не єдина відсилка до цієї серії тут в грі. За допомогою цих машин компанія Raider на чолі з злим керівником, який здався мені трішки клішованим, якщо чесно, але не, це не є проблемою сюжету, викачують ідеї з голови людей. Завдяки цій машині наші героїні подорожуватимуть своїми вигаданими світами. Більше розказувати вам про сюжет я не буду, бо це вже спойлер. Єдине, що скажу, що сюжет видався мені трішки слабшим, ніж у It Takes Two. Але він так само є мелодраматичним і, просуваючись далі у грі, ви все більше і більше дізнаватиметесь про історію і особисті проблеми кожної з героїнь. Щодо побічних активностей, то розробники вирішили відмовитись від всіляких колектіблів чи міні-ігор, як це було в It Takes Two, і зосередитись суто на геймплеї та сюжеті гри. Єдине, що тут є, це сайд історії, які розказуватимуть вам інші вигадані історії наших героїнь. І є досить своєрідними та цікавими, тому пропускати їх точно не рекомендую. Якщо ж ви любите проходити ігри на сто відсотків зі всіма ачівментами, чи просто страждаєте на перфекціонізм, як я, наприклад, то в цій грі це не буде великою проблемою закрити усі ачівки. Буквально тільки дві з них виявились для нас з другом трішки складними, і прийшлось приділити їм десь до години часу. Але в ачівках можна знайти багато відсилок до інших ігор, як і у самій Split Fiction. Інколи також в деяких локаціях можна знайти невеличкі інтеракції, з якими ви зможете взаємодіяти.
А тепер стосовно того, чи поблажлива гра для новачків, або тих, хто не дуже часто грає ігри. Порівняно з It Takes Two, у Split Fiction геймплей став трішки складнішим, більше платформеного і динаміки. Тому для тих, хто не дуже часто грає у такі ігри і не дуже добре володіє геймпадом чи клавомишкою, гра може видатись надскладною. Та попри це, здолати всі перешкоди методом спроб та помилок цілком можливо. Загалом проходження гри для нас з другом зайняло десь приблизно п'ятнадцять годин зі всіма ачівками. А от чого мені бракнуло в цій грі, так це українська локалізація. Але дякую на тому розробникам, що там хоча б російської немає. Давайте підсумуємо, то для кого ж ця гра? Для тих, хто любить класні кооперативні ігри на двох. Для всіх, хто грав It Takes Two і їм сподобалась ця гра. Для фанатів кіберпанку, трону, ігор серії Ubisoft, Гаррі Поттера, Хейло та хот-догів. Моя оцінка – це дев'ять розділених екранів з десяти. Гра сто відсотків заслуговує на покупку і проходження, але вирішувати це вже вам. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і наші соцмережі. Усе є у описі під відео. Не забувайте донатити на Збройні Сили України і до нових зустрічей у нашій ігролактиці.